Компанію Verbatim всі ми знаємо перш за все як виробника носіїв інформації – вінчестерів, дисків, флешок. Але поняття носій інформації, воно ж доволі обширне. У чому ще ми з вами носимо інформацію? Тож, хочемо представити вам нову лінійку носіїв від цього виробника. Так, ви все правильно зрозуміли, це найпопулярніший у світі носій. Отож, нещодавно компанія Verbatim вирішила трохи розширити асортимент своєї продукції і представила світу лінійку рюкзаків, сумок для ноутбуків та навіть валіз для багажу. Кожна модель має свою назву, і що цікаво, це незвичні нам ка пе де ше ем ка сто п'ятнадцять. Кожен виріб названий на честь одного із величних світових міст – Берлін, Франкфурт, Стокгольм, Мельбурн. Дуже оригінальний підхід. Наголосимо, що весь цей асортимент в першу чергу розрахований саме на транспортування електроніки, ноутбуків, планшетів, смартфонів, фото та відеотехніки та різноманітних до них аксесуарів. Для всього цього тут є купа спеціальних секторів, відсіків та кишеньок. Якщо ми говоримо про рюкзаки, то їх всі об'єднує кілька речей. По-перше, це оригінальні шлейки. Вони тут виконані із дуже м'якого матеріалу, тож ви будете менше втомлюватися. По-друге, задня стінка тут побудована за принципом велорюкзаків. Вона торкається вашої спини не повністю, є циркуляція повітря, а відповідно спина менше пітніє. До речі, ті частини, що її торкаються, теж дуже м'які. По-третє, в кожному з рюкзаків просто купа відділень на будь-який випадок життя. А головне, є окремий відсік для вашого планшету. Тепер до особливостей. Модель Melbourne орієнтована на професійних фотографів. Відкриваємо її і бачимо купу відсіків, які можна модифікувати і розкласти у рюкзаку ваші об'єктиви та інше приладдя саме так, як вам і потрібно. І саме таким чином, аби вони були міцно затиснені, не стрибали у рюкзаку та не билися один об одного. Модель Стокгольм з радістю прийме у свої обійми ноутбук на шістнадцять дюймів та планшет на десять. А ось вам хіт сезону, модель Париж. І фішка, увага,
Легким движением руки брюки превращаются, брюки превращаются, превращаются брюки.
перетворюється у валізу на колесах. Просто трансформер. Отож, поїхало до сумок. І тут Verbatim пропонує на вибір три варіанти. Для ноутбуків на тринадцять, шістнадцять та сімнадцять дюймів. Усі кейси також зголосяться прийняти до себе ще й планшет на десять дюймів. Кейси можуть повихвалятися наявністю багатьох додаткових відсіків, в тому числі і для ваших канцелярських приладь. Але головна мета таких виробів – це захист. Кейси Verbatim виготовлені із високоякісних матеріалів, тож якщо ви потрапите з таким захистом під дощ або ж випадково випустите свою сумку з рук, з вашою технікою з високою вірогідністю нічого не станеться. А для справжніх туристів-техногіків у Verbatim приготували справжні техновалізи. Модель Копенгаген готова прихистити не тільки ваш планшет та ноутбук на шістнадцять дюймів. Тут є і окремий відсік для вашого одягу та інших важливих речей.
Окремо відзначимо отаку прозору сумочку для засобів гігієни, яку при бажанні можна відстебнути. Також зверніть увагу на ручку, виглядає дуже стильно. А оце от модель Frankfurt, справжній монстр, виконана в дещо незвичному для валізи форматі, але не варто перейматися. Ручка є, ось вона, лише трохи захована у тілі валізи. Тут у нас також відсіки на будь-який смак, в тому числі і відсік для швидкого доступу. Приємним сюрпризом для покупця стане кодовий замок власного виробництва компанії. Він, до речі, є у базовій комплектації і попередньої моделі. Аксесуари від Verbatim прийдуть на допомогу незалежно від того, куди ви зібралися – у Нову Зеландію чи може просто на прогулянку у парк. Компанія справді охопила своїми виробами просто усіх. До того ж, окремі моделі – це не просто якісні вироби. Це ще й оригінальні вироби, при користуванні котрими ви обов'язково здивуєте далеко не одного перехожого.